З'ясування стосунків з водієм автобуса, який не підібрав пасажирів із зупинки, отримало смертельний фінал. Один загинув, інший опинився на лаві підсудних. Такий конфлікт трапився на Рівненщині ще у дві тисячі двадцять першому році. Тоді суд призначив обвинуваченому три роки умовно. Проте з таким вироком не погодилася ні прокурор, ні родина загиблого. Справа вже встигла пройти і Рівненську апеляцію, і Верховний суд. Та наразі долю обвинуваченого вирішує Волинський апеляційний суд. Сторона обвинувачення клопоче, що покарання має бути реальним – чотири роки позбавлення волі.
Призначення покарання із звільненням, воно ніби сприяє виробленню у громадян якоїсь безкарності.
Сам смертельний конфлікт стався на Рівненщині у селі Вересневе чотири роки тому. Тоді обвинувачений проводжав свою матір на зупинку, коли маршрутка, яка мала би зупинитися, просто проїхала повз. Через хворе коліно та гіпертонію жінці було важко йти, але їм довелося долати значну відстань до іншої зупинки. Тоді вже увечері чоловік повернувся, аби знайти водія та запитати причину, чому той проігнорував їх.
Під час розмови, яка тривала близько п'яти хвилин, виник конфлікт, в ході якого водій почав висловлюватись до обвинуваченого образливо та нецензурно. Тоді підозрюваний не стримався та вдарив водія правою рукою в нижню щелепу, від чого той впав на землю.
Після цього водія госпіталізували до лікарні, але через деякий час він помер.
Він мені життя спортив, і, і здоров'я забрав, і чоловіка. Я чотири роки вже страждаю.
Рідні загиблого також не згідні з призначеним покаранням. Кажуть, що обвинувачений щиро у здійсненому не покаявся та вибачень не просив.
Обвинувачений, знову ж таки, ніяким чином не вирішує це питання, і вона живе з цим. І от ми сьогодні навіть на судовому засіданні бачимо, що вона присутня і вона все-таки хоче, щоб обвинувачений поніс реальну міру покарання.
Він мені таке горе зробив, забив чоловіка, він його очікував на кінцеві. Він поїхав на роботу і не приїхав ввечері, мені дзвонять, що він його очікував там. Він його забив. Він не прийшов ні в лікарню, ні на похорон, нікуди він не прийшов. Я йому ніколи не пробачу такого. Я з чоловіком прожила тридцять чотири роки.
Знов ці слова, убійця там і всяке остальне таке. Для чого воно? Чи там приходить в лікарню до вас, ви хіба хотіли би бачити моє лице? Чи це так зараз просто ігра на емоціях?
В свою чергу адвокат обвинуваченого на позбавленні волі свого довірителя не згідний. Мовляв, підсудний свою провину визнав повністю, надавав потерпілому першу допомогу та й неодноразово вибачався перед сім'єю загиблого.
Сам обвинувачений дзвонив е, до потерпілої, і так само його мама дзвонила. Однак е, попросили його більше цього не робити і не телефонувати, і була дуже неприємна розмова. Е, Ці обставини в суді першої інстанції визнавали самі потерпілі.
Е, Тому казати про те, що обвинувачений не вчиняв жодної дії на примирення, взагалі не відповідає дійсності.
Вибачення, а які у вас, як я можу вам ще перед вами вибачитися?
А коли ти вибачався переді мною?
Та я перед вами на кожному суді. Я, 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 от скажіть, яка міра вибачення може бути?
На кожному суді? Коли ти вибачався на кожному суді?
Ну, я зараз прошу вас знову вибачення, скажіть, будь ласка.
Я тобі ніколи не вибачу.
Ну, я більше, я не можу, ну як вибачитися?
Проте сам підсудний каже, якщо його ув'язнення стане крапкою у цій справі, то готовий сісти за ґрати.
Я не прошу від вас е, поблажок, пом'якшення вироку. Я лише хочу завершення цієї справи поставити на цьому крапку. Якщо для цього потрібно змінити мій вирок і надати реальний термін, значить так треба, я до цього дійсно готовий.
Насамкінець адвокат обвинуваченого додає, що підсудний на волі буде корисніший суспільству, адже працює з військовими, які отримали поранення. Заслухавши всі сторони, Волинський апеляційний суд ухвалив призначити обвинуваченому новий вирок, а саме три з половиною роки за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.